Слава Богу, брати та сестри, ми тут, на місці цьому, і слава Богу за це. І що я тут, на місці цьому, це є також хвала Богу за це, тому що це така перемога десь в моєму житті. Бувало різне, різні переживання бувають в нашому житті. І порою, щоб перемагати, потрібно просто довіритись Богу, йти туди, куди Він посилає, і бути на тому місці, де Він говорить нам бути. І сьогодні дякувати Богу, ми тут, щоб прославити Його святе ім'я, щоб почути, що Він говорить, дійсно почути. Тому що я знаю та вірю, що Господь має слово для кожного із нас. Не окремо для вибраних, хто сюди прийшов, а для всіх нас приготовив Господь щось. І як важливо почути те, що Господь сьогодні буде говорити до нас. Я прийшов на це місце пустий. Я не маю що вам сказати, але маю сказати, що Господь. Я прийшов з Його словом на це місце, і нехай Бог говорить сьогодні. Лиш прислухаємось. Я буду читати місце Писання, це Євангелія Святого Івана, тринадцятий розділ, це дуже відома нам історія всім. Я хочу її прочитати і кожному з нас нагадати цю історію. тринадцятий розділ з першого по десятий віршик буду читати. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був укинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він, і до Бога відходить, устає від вечері, і здіймає одежу, бере рушника і підперезується. Потому налив він води до мивальниці, та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що з ним був, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною».
До нього проказує Симон Петро: Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову. Ісус каже йому: хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь. І ви чисті, та не всі. Бачимо таке слово, та як Господь повчально діє в житті апостолів, в житті учнів, як Він і словом, і ділом навчає учнів, тим же самим показуючи і нам на цьому місці, що сьогодні і тут є обмиті, но не всі. Учні десь дивувалися і не розуміли до кінця, що говорить їм Господь, тому що ще в цей час вони десь не розуміли, про кого Ісус говорить, хто то є серед них такий необмитий. Але ми бачимо те, що навіть ті, хто чисті, потребують ноги обмивати. І прочитавши це слово, я задумався, що, Господи, Ти хочеш сказати? Що Ти хочеш сказати найперше особисто мені? І я свою увагу звернув саме на ноги. А що таке є ці ноги, які потрібно навіть тим обмивати, хто вже обмитий кров'ю Христа? А що це є ті ноги, які потрібно обмивати завжди? Нагадалось мені ще одне дуже відоме місце Святого Писання, яке ми всі чудово знаємо. І я хочу його нам зачитати. Це є книга Ісаї, п'ятдесят другий розділ, сьомий вірш. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят другий розділ, сьомий віршик. Які гарні ноги на горах, які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає, що спасіння звіщає, що говорить Сіонові, царює твій Бог. Ми бачимо, тут також згадується про ноги, так? Але вже говориться про гарні ноги. Кого і чиї гарні ноги? Ми бачимо, тут говориться гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає, що спасіння звіщає. Ми бачимо гарні ноги благовісників. Але де ті ноги знаходяться, дорогі мої? Ці ноги на горі.
І я задумався, Господи, а чому на горі саме ці ноги? Знаєте, і я, задумуючись над тим, я зрозумів, тому що згори все видно. Ноги благовісника що роблять? Вони ведуть благовісника туди, де ще не звіщалось Слово Боже. Вони ведуть благовісника в ті доми, можливо, де переживання, де горе, де біда, де не знають Христа, де не знають, до кого прийти і хто може подати допомогу, хто може розрадити, хто може потішити. Ноги благовісника є на горі, бо згори видно. Згори видно далеко. З долини ми цього не побачимо, що ми побачимо згори. І я задумався і думаю, а що це саме ці ноги? А що це саме ці ноги? Брати мої та сестри, і замислившись над своїм життям, я десь дійшов до висновку, вірю, це Господь проговорив моє серце, і Господь сказав, це твої думки. Де ти думками сьогодні? Де твої, чим ти переживаєш сьогодні? За що ти роздумуєш сьогодні? Чим ти живеш, чим ти наповняєшся сьогодні? Благовісник, знаєте, він завжди роздумує, а що і куди мені піти, а що мені сказати. Він шукає, досліджує Писання, як краще людині пояснити про того, хто дає вихід кожному, хто до нього приходить. І я, задумуючись над тим, а про що мої думки? І недалеко не завжди мої думки про небо, далеко не завжди мої думки про те, щоб благовістити цю добру новину, так, Євангелію, яка, ми знаємо, буде розповсюджена по всьому світу. Але чи будемо ми учасниками того, щоб розповсюджувати Євангелію по всьому світу, дорогі мої? Це не потрібно зараз бути великими місіонерами, це не потрібно зараз їздити по всяких кінцях світу. Я вірю і знаю, що Господь вже має цих окремих людей, яких посилає по всяких точках світу, де ще не звіщалося Євангеліє Господа. Найперше – це наш дім. Найперше – це наш дім, де ми маємо бути тим світлом. І ось я задумався, про що мої думки. Так, є всяке різне, є праця, де ми маємо працювати, є домашні клопоти, є діти, яких потрібно вдівати, годувати, купати. Є в нас ці, я не про це говорю. Я про це говорю, коли ми вільний час від всяких наших клопотів, від праці, від всього різного, коли в цей вільний час, чим ми, про що ми роздумуємо і де знаходяться наші думки в цей час. І де знаходяться наші думки? Чи линемо ми серцем до Господа?
Чи роздумуємо ми про те, що настане той день, коли ми зустрінемось з нашим Христом, з тим, хто помирав, з тим, хто страждав, з тим, хто відкупив нас. І то відкупив не простою ціною, а такою ціною, що, дорогі мої, я не знаю, чи ми зрозуміємо, наскільки велика ціна ще тут на землі. Можливо, повнота цієї ціни вже відкриється нам на небесах. Повнота ціни, яка була заплачена за кожного із нас. Чим ми переймаємось сьогодні? Можливо, ми погружаємось в ту суєту. Так, суєта, вона може погружати. Суєта, вона порою може згущуватися, як ця темрява, згущуватись над нами. Але в такому випадку також є вихід. Також є вихід. Є Христос, який обмиє ноги, який очистить наші думки. Є Христос, який поможе нам все залишити, все покинути. І коли ми тут прийшли сюди на це місце, ми зможемо з чистим серцем приймати Його Слово. Ми можемо слухати Його, і ми можемо тоді почути, що Господь говорить саме до нас сьогодні, в цей час. Можливо, тут є і ті, хто ще не є обмитий. І не тільки ноги потрібно обмити, а як Петро казав, і голову, та, і тіло, і руки. Можливо, тут і ті душі. І для таких є вихід. Цей самий Христос. Цей самий Христос, слава Богу. І Він є сьогодні тут між нами, дорогі. Він прийшов сюди скоріше, чим кожен із нас. Тому що Він чекає тут на нас. Дякувати Богу, Він збирає нас в цей час. І дякувати Богу, рік війни ми прожили, дорогі. Ми прожили рік війни вже позаді. Ще на початку війни тяжко було собі уявити, дорогі, що ми проживемо рік війни, що ми зможемо рік часу збиратися і прославляти Його ім'я, що будуть вечорами тут молитви в цьому домі і в наших домах. Тяжко було собі уявити, дорогі, що ми зможемо вистояти. Хто нам дав цю силу? Хто заступився за нас, дорогі? Це Христос заступився. Щоб ми сьогодні вимолювали благословіння в нашій країні, щоб ми собі сьогодні вимолювали охорону на наших солдатів, на наших воїнів, щоб ми сьогодні переживали з тими сім'ями, де сьогодні втрати понесли, щоб ми сьогодні могли навернути людей до Господа, в кому є вихід. Це не просто ми тут, дорогі мої. Не просто тут, щоб потішатися Господом, що ми спасені, дорогі. Ні, порою потрібно возвишатися на ту гору, підійматися, де непросто і де нелегко нам буде йти. Знаєте, я дивився такий фільм на реальних подіях про гору Еверест, можливо, ви чули, найвища гора світу. Люди віддають великі гроші.
Я чув, що воно коштує, щоб піднятися на цю гору. Там мінімум шістдесят тисяч доларів потрібно, щоб, щоб це все оформити, щоб тебе провели на цю гору, щоб піднятися до тої вершини. Скільки людей там сьогодні лежать, обмерзлими, які не піднялися до цієї вершини. Скільки людей сьогодні не повернулися з цієї вершини, де великі затрати йшли, де віддавали багато сил, тому що це не один місяць і не два потрібно підійматися. Це великий і довготривалий час потрібно, щоб адаптуватися до, до тих поступових вершин, які вели їх на ту основну гору, на Еверест. Дорогі, якщо ми думаємо, що це буде легко, це не буде легко. Але є Христос. І наша сила в Христі. Тільки Він може дати нам силу. Тільки Його сила може діяти сильно в нас, в кожному з нас. Коли ми довіримося Йому, коли ми скажемо: Христос, Ти веди. Ісус, Ти направляй. Господь, тільки за Тобою піду. Не дай мені поспішити піти вперед, Господь, тільки за Тобою. А Ти, Дух Святий, поможи мені ступати по, по слідах Христа мого. Тільки по Твоїх слідах, Христос, щоб наші ноги не попалися в капкани, які сьогодні ворог розставляє. Тільки тоді не попадемося ми в капкан, коли ми будемо ступати по слідах Христа. А Він нам залишив своє слово. А Він нам подав своє слово. Лиш потрібно зазирати, частіше зазирати, жити Христом і наповнятися Ним. Це нелегко. Ми живемо тривожний час. Ми живемо тривожний час, дорогі мої. Мені непросто. І мені непросто. Порою думки всякі різні. І переживання всякі різні, як кожного із вас. А є ті, хто проходять набагато більше, чим ми. Чим ми собі навіть можемо уявити. Є ті матері, чиї сини на, на зв'язок не виходять. І вони чекають. А їхній син не дзвонить. Що це материнське серце може зробити в цей час? Там сльози не зупиняються, а порою вже і сліз нема. А порою вже і сліз нема, бо дитина не дзвонить. Дитина не говорить, чи живий, чи здоровий. Є ті, хто проходить гірше. Брати мої сестри, так. Я не знаю, що ви проходите сьогодні. Я не знаю. Але я знаю, що життя не буде легким. Тому так важливо довіритись Христу, бо Він знає, як нас провести. І як нас довести до нашої мети, бо наша всіх загальна мета – це небо. Це наша мета. Це не моя мета тільки. Це всіх наша мета. Це небеса, це вічність з Господом. У ніг Христа, де вічна радість і тривог, і переживань не буде вже тоді. І я дякую Богу, що ми тут сьогодні, щоб почути це. Я дякую Господу, що Він сьогодні нам про це нагадує.
Ми розуміємо, який ми час живемо, дорогі. Ми розуміємо, що це настають останні дні. Так, ніхто не може знати, коли прийде Господь. Але Господь нам все описав, що буде відбуватися в ці останні дні. І ми, читаючи, ми розуміємо, що це вже настало. Це вже відбувається. Це вже відбувається. Дорогі мої, грядеть Христос. Грядеть той, хто нас спас. Це велика радість розуміти це, що ми будемо разом із Ним. Це велика радість розуміти це, що Він нас забере. І зустріч наша буде на висоті хмар, не тут же на землі, а на висоті хмар, дорогі. Як це є добре, що Господь сьогодні говорить до нас. Як це є добре чути Його. Як це є добре хвалити Його святе ім'я. Як це є добре співати в домі Його, в храмі Його, з народом Його. Це є благословене місце. Це є благословене місце. Дорогі мої, я б хотів, щоб в цій молитві, щоб ми попросили Христа: Боже, переглянь мої думки, переглянь серце моє. А можливо, саме на цьому місці в мене щось є таке, що мені буде заважати чути Тебе, Господи. Що не дасть мені почути те, що Ти скажеш саме до мене, Господь. Господь говорить сьогодні не тільки до мене, не тільки до, до служителів, до кожного із нас Господь говорить. Але як це важливо почути тоді, коли Він говорить. Тому ми зараз будемо готуватися, готувати своє серце, готувати свій розум. Всякі переживання, всякі земні справи потрібно залишити, потрібно відкинути, потрібно піти до того, хто нас наповнить чимось більшим, чий мир може осісти в нашому серці, чий спокій може наповнити наше серце. Станемо на наші ноги.